Доброго здоров'я! Мене звати Andrian Reiti, лідер команди Баріатр.ком. Ми займаємось баріатрією понад 5 років. Як проходить процес діагностики, лікування, реабілітації у нашій лікарні? Все дуже просто. У більшості випадків ви будете потребувати 4 доби. День діагностика, день операція і наступного дня або через день виписка. Тобто, якщо, умовно кажучи, ви сьогодні прооперувались, то 30% наших пацієнтів виписуються завтра, а 70% післязавтра. З своєї сторони, ви також пишіть нам побажання, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, ми будемо відповідати на них. Отже, діагностика. Діагностика може відбуватися як в нашій лікарні, так і у клініці партнерів. Клініка партнер у нас VistaMed, це наша улюблена клініка, яка за 2-3 години повністю обстежує пацієнта у межах, які нам потрібні. Через VistaMed пройшли сотні наших прооперованих пацієнтів, це завжди гарна якість. От. Я люблю, коли там пацієнти обстежуються. Можливо, такий варіант, коли пацієнт обстежується десь у себе вдома чи в іншій країні. Ми просто висилаємо по Viber список необхідних для нас досліджень, список необхідних для нас проведених лабораторних аналізів, і при потребі деякі з них можуть бути проведені у нас, повторно продубльовані, тому що кожна клініка, кожна лікарня має свої особливості. Що входить в діагностику? Окрім лабораторних аналізів, це показники роботи серця, легеневої системи, судин, а також який стан справ із шлунком, адже на ньому будуть операції. Тому ви будете проходити УЗІ серця, електрокардіограму, гастроскопію і спірометрію. День операції. Зазвичай операція відбувається зранку. Я люблю і рекомендую оперувати в першу половину дня, тому що до кінця дня хірург, тобто я, впевнюється в тому, що з пацієнтом все добре і можна спокійно йти додому. Не рекомендовано оперувати пацієнта після обіду чи ввечері, чи більше того вночі. Наступний день після операції – це вже активний день. Пацієнт встає, пацієнт ходить, ковтає. При ковтанні можливі спазми, і також часто пацієнти відмічають больові відчуття, які є за грудиною, можуть віддавати у лопатку праву чи ліву, а також дискомфорт при ковтанні. Не турбуйтесь, на протязі сутки-двох це пройде. Ми прихильники раннього харчування пацієнтів після операції. Це має дві переваги. Перший – захист слизової оболонки шлунка або шлунка і кишківника, в залежності від того, яка операція була виконана, та попередження енергетичної кризи для пацієнтів, що в свою чергу попереджає ранні та пізні післяопераційні ускладнення. Після операції пацієнт отримує книгу, де є рекомендації стосовно дієти. Розписано по кроках, по тижнях, по днях, яка дієта, що вживати. Також там є понад 60 рецептів вкусних, які ми розробляли спільно з нашою командою на протязі року. А також пацієнт отримує відео, в якому на протязі 30 хвилин ми розповідаємо, як себе вести після операції, які можуть бути тривожні симптоми, які обов'язково треба попередити хірурга, на що не слід зважати, просто зачекати, і це все діло пройде на протязі якогось часу, коли звертатися до нас за повторною консультацією, коли звертатися до нас з приводу фізичних навантажень, коли треба здавати чергові аналізи для контролю якості операції.